Окрім того, що ми підтримуємо ідейно тему доступності, ми і в себе на наших ресурсах детектора медіа активно її впроваджуємо вже багато років поспіль, але про це я розповім трішки пізніше, як саме ми це робимо. Насамперед хочу подякувати Fight for Right і Юлії за це дослідження. Це, на мій погляд, важливо з точки зору, звісно, євроінтеграції, і сьогодні і міністерство, і Нацрада про це говорили. Але я думаю, що значно більш важливіше для нас з вами, як для споживачів медіа, відчувати, що медіа нас поважають і задумуються про доступність. Уже євроінтеграція безумовно важлива річ, але це вже вторинна історія. Первинний – це споживач інформації, щодо якого ми, для якого ми працюємо із вами. Детектор медіа – це організація моніторингова на медіаринку. Ми самі є медійною платформою, ми спілкуємося з нашою аудиторією, це медіа про медіа, так, про інформаційну сферу, але також ми оглядаємо, що відбувається ширше на медіаринку. І е, бачу, що останні роки великий поступ у цій сфері є. Ну, я вже сказав, що ми і самі в себе на сайтах е, дещо робимо. В нас є вже декілька років меню доступності. Я закликаю, от хто ніколи не бачив, як це виглядає, чи, можливо, ті, хто дивляться нас онлайн, не бачили, просто зайти подивитися. Така маленька кнопочка в куточку, де ви можете відрегулювати, натиснувши на неї, контрастність, розміри шрифтів, відстань між рядками, відстань між буквами, картинки, інверсію і так далі. Воно здається, що щодня ти цим не користуватимешся, якщо ти один раз його ввімкнеш, то воно вже і буде таким на сайті, але можливість таке зробити, вона, на жаль, є на невеликій частині українських медіа все ще. Хоча коштує це, ну, практично нічого, бо вже такі навіть безкоштовні плагіни існують, є й платні трішки більш професійніші, які дозволяють для вашого сайту таке налаштувати. Ми, ну, закликаємо усі медіа наслідувати цей приклад і в себе теж встановити відповідні розширення. Ну і стосовно загалом медіаринку, то мушу зазначити, що флагманом у доступності є суспільне мовлення. Я є членом наглядової ради суспільного мовлення уже другу каденцію і мушу звернути на це увагу також. Зупинюсь на цьому трішки детальніше. Як саме суспільне мовлення працює з цими моментами? Ну, по-перше, законодавство і сама архітектура управління компанії передбачає великий акцент на доступності. У нас є відповідний член наглядової ради, що передбачено законом, який представляє е, інтереси е, осіб з інвалідністю.
Це моя колега по наглядовій Наталія Гарач. У нас є відповідний департамент розмаїття, інклюзії і рівності, який дуже багато опікується цим контентом на всіх наших платформах. Є напрацьована концепція розмаїття, інклюзії і рівності, яка висуває вимоги до всього контенту, до архітектури, я маю на увазі фізичного доступу до приміщень, правила всередині компанії стосовно внутрішньої ейч ар-політики, які також враховують ці питання. Ну і, звісно, є законодавчі обмеження. Я е, погоджуюсь з тезами, які написані в звіті, які сьогодні прозвучали від Юлії, що ці законодавчі обмеження, вони є дуже мінімальними. І тому суспільне мовлення, воно для себе встановлює значно вищі обмеження самостійно, без, не чекаючи органів співрегулювання. Ми будемо раді поділитися із ними, але ми думаємо, що медіаринок, напевне, не буде встановлювати для себе самостійно такий високий, таку високу планку обмежень, як це встановлює сьогодні з власних, ніким не передбачених зверху міркувань вимоги до доступності. Як саме працює суспільне мовлення із цим? Три напрямки: контентна безбар'єрність, це інституційна безбар'єрність і це цифрова безбар'єрність. На контентній зупинюся трошки детальніше. Ми, по-перше, говоримо про те, що ця безбар'єрність повинна бути в різних форматах і доступність у різних форматах. Для всіх груп населення, враховуючи таку групу населення, як люди з інвалідністю. Це передбачає субтитрування, адаптацію відео для людей з порушеннями слуху та зору, матеріали, які враховують різноманітні потреби аудиторії, це переклад жестовою мовою, не тільки, до речі, для інформаційних програм і публіцистичних програм. А ви, напевне, могли бачити останні кілька років, як під час Євробачення забезпечується переклад жестовою мовою пісень на Євробаченні. Це теж про доступність, про яку ми говоримо, і люди мають можливість контактувати з цим контентом, чого, ну, ніколи не було раніше в історії України, тільки в останні кілька років з'явилася така опція. Це також про мультфільми. І в нас є наш флагманський мультик «Тото» для дітей до десяти років. По-перше, він теж продубльований жестовою мовою. По-друге, там є персонаж з інвалідністю, який зі свідомих міркувань був туди введений. Це хлопчик, ну, тваринка, там всі тваринки, герої цього мультфільму на кріслі колісному, і це також навчає дітей тому, що так, є люди з інвалідністю, вони є частиною суспільства, і ну, ти живеш в цьому світі, який тебе оточує, ти повинен враховувати всі фактори.
Загалом відсоток дубльованого контенту, який дубльований жестовою мовою на суспільному мовленні, він дуже високий. Перевищує ті п'ять відсотків, які встановлює закон, ну, драматично. Я не буду навіть казати у скільки разів, просто скажу, що вісімдесят відсотків контенту на каналі «Перший» дубльовано у будні і сімдесят відсотків дубльовано у вихідні. Тут, до речі, є цитата у звіті із моніторингу Нацради, яка говорить, що тисяча двісті сімдесят, тисяча триста п'ять хвилин щодня ось було знайдено під час моніторингу продубльованого контенту. Це близько двадцяти трьох годин на день. Із них двадцять дві години на день забезпечувало суспільне мовлення, а тридцять хвилин зверху це була, не подумайте, це не якийсь інший мовник, це соціальна реклама, яка також має дублювання мовою, жестовою мовою. Тому тут, бачите, ми готові теж підказати колегам по медіаринку, зокрема і в органах само-, співрегулювання, коли вони запрацюють, як краще працювати, але це, звісно, вимоги, в тому числі і фінансові, в тому числі це і впливає на процеси виробничі, які є в компанії, тому що це наскрізне. Ну, неможливо просто взяти і включити переклад жестовою мовою. Це потрібно зробити частиною твого виробничого процесу, тоді воно буде стале, наскрізне і е, приносити результат. Е, Також аудіоопис е, теж є важливим елементом цієї доступності. Інституційна безбар'єрність, яка передбачає, що до наших приміщень можуть заїхати на кріслі колісному гості, це теж дуже важливо. Передбачає також вбиральні, припустимо, які адаптовані для потреб людей з інвалідністю. Це означає, що в нас можуть бути працю-, працівники, персонал, які відчувають себе на робочому місці комфортно. Це не щодня подвиг працювати на компанії, це ти працюєш в неворожому до себе середовищі. Ну і цифрова безбар'єрність. На наших цифрових платформах контент теж є доступний. Це те, чого не вимагає поки що закон про медіа, але ми теж е, е, зважаємо на це. Е, компанія разом з експертами аналізує, як виглядають веб-сайти, чи помітно елементи на цих веб-сайтах, е, чи е, як виглядають мобільні застосунки, як виглядають сторінки в соцмережах, для того, щоб переконатися, що е, ці всі прояви наші онлайнові, вони відповідають потребам людей з порушеннями слуху, зору, з порушеннями моторики. І це також е, включає адаптацію інтерфейсів для е, контенту для людей е, з різними формами інвалідності.